У сьогоднішньому випуску програми 5 на 5 футзал Волині. Чемпіонат України. Аперкот у Рівному здолав дубль Кардиналу. Кубок Волині. Волинь Агротех вдома не втримав ковельчан. Ігор Махнюк повернувся та вивів Будівельник до фіналу. Кубок Луцька. У півфіналах три представники еліти та першоліговий Волинь Агротех.
У разі перемоги у звітному турі чемпіонату України в першій лізі рівненський «Кардинал-2» впритул наближався у турнірній таблиці до ковельського «Аперкоту». В свою чергу наші земляки з однією грою у запасі зменшили відстань від Одеси. Представники Південної Пальміри поступилися вдома одному з лідерів першості Львів Холоду. Зрештою, завдання колектив Віктора Романчука на гру у Рівному виконав. Вже у першому таймі дубль Романа Кузьміча та влучний постріл Івана Данилюка змусили тренерський штаб господарів задуматися над ситуацією. По перерві Вадим Жак та автогол Віталія Кашуби повернули інтригу у гру. Але другий м'яч Івана Данилюка під завісу цього протистояння розставив усі крапки над «і».
Як зростати у класі та підвищувати свою футзальну майстерність, знають гравці Волинь Агротеха. Не маючи у своєму складі жодного виконавця з футзальною освітою, цей колектив тільки за сезон, що минає, досягнув серйозного якісного підвищення своєї гри. Вже багато фахівців відзначали цей колектив, який стає по-справжньому міні-футбольним. Гарні відгуки отримали агротехи і після протистояння з єдиним представником Волині в чемпіонаті України ковельським Аперкотом. Особливо показовим у цьому плані став перший тайм. Тарас Романчук та Іван Данилюк всередині першої половини зробили рахунок 2-0 на користь ковельчан. Але характер хлопців у синьо-білих футболках бойовий, що й довели Андрій Пушкарчук та Вадим Вознюк на останніх хвилинах перед перервою. Ось тільки клас опонентів досить різний і футзальний досвід Аперкоту набагато більший. Волинь Агротех у другій половині не зумів втримати натиск гостей, які здобули путівку до фіналу Кубку Волині з рахунком 6-3. Таким чином, підопічні Віктора Романчука вдруге поспіль вийшли до фіналу цього турніру. Нагадаємо, минулого сезону аперкотівці під назвою «Буран не габарит» у серії післяматчевих пенальті переграли земляків із «Шанс Авто».
Сравнити з першою лігою професіональної с этой? Ну, понятно, что там побыстрее футбол, быстрее футболисты, мышление побыстрее. Десь ошибка малейшая, вже контратака, гол. Тут десь можна ошибку зробити, десь ще відскочити. Десь чуть-чуть менше уровень, професіоналізм. Ну, команда сама така, нічого, видно, що ребята тренуються, що щось наігрують, щось грають. Нічого, будуть тренуватися, будуть грати лучше, наверное, будуть участвувати і вигравати.
Тривала дискваліфікація головного бомбардира «Будівельника» та першого члена клубу «Волинський стрілець» Ігоря Махнюка завершилася. Повернення після місячної перерви строю форварда було феєричним. Бажання забивати в Ігоря стало ще більшим. В неділю ввечері Махнюк став героєм протистояння з Володимирівкою, коли вирішив долю гри в основний час. До останніх секунд зустрічі команди перебували в обопільних атаках. Ще в першому таймі глядачі стали свідками шести забитих голів, по три на кожну команду. Після відпочинку суперники більше часу присвятили тактичній боротьбі, в якій фортуна була на боці господарів. Сергій Заєць вивів Володимирівку вперед, змусивши Андрія Петрова терміново рятувати ситуацію. І героєм гри став саме Ігор Махнюк, який на передостанній хвилині зрівняв рахунок, а за кілька секунд до фінальної сирени приніс будівельникам путівку до фіналу.
Дуже тяжко було з трибун спостерігати за командою. Тим більше так сталося. Ну, вийшли, бачите, було всякому, виграли, програвали, так що дуже радий, що так сталося.
Програму чвертьфінального раунду Кубку Луцька відкривав центральний матч цього етапу. Будівельник у міських змаганнях ще не обігрував шанс авто в цьому сезоні, тому налаштовувався на бій з колективом Олександра Мороза з особливим настроєм. Тим більше, що ситуацію накалював невдалий виїзд жовто-сірих до Ковеля, де вони поступилися своїм опонентам в рамках чемпіонату області. Реваншуватися можна було у Луцьку, і вже на другій хвилині матчу Андрій В'юник влучним ударом підтвердив очікування фанатів на напружений бій. Але вже на 15-й хвилині першої половини гості вели з рахунком 3-1. У складі шансівців, котрі були на грі без свого президента-тренера Олександра Мороза, в воротах опонентів розписалися Володимир Боболєв, Тарас Прислупський та Віталій Романчук. По перерві Андрій Петров намагався переломити хід гри, але ситуація була не на користь його команди. Першу путівку до півфіналу Кубку Луцька здобула команда з Ковеля.
Гра була дуже важка, напружена, багато моментів, суперник дуже важкий. Завдяки самовіддачі хлопці настроїлись, була вказівка виграти сьогодні і доказали.
Наступними на майданчик вийшли першоліговий «Наш край» та представник еліти «Піддубці». Колектив Сергія Супрунюка одразу кинувся в атаку, намагаючись завдати швидкого разючого удару по суперникові. Ось тільки з реалізацією нашого краю в цей день не склалося. В атаці бракувало не тільки влучності, а й фарту. В свою чергу піддубці на фортуну та снайперські якості своїх гравців не мали права скаржитись. Ігор Заболотний та Роман Іваницький ще у першому таймі завершили влучними ударами комбінації своїх партнерів. Друга половина матчу стала святом відкритого футзалу, і в цьому розмаїтті голів більшість до свого активу записали номінальні гості. Чергових два кроки до вступу в клуб бомбардирів «Волинський стрілець» зробив Валентин Кривицький, коли пробив Олександра Кунакова на 26-й та 40-й хвилинах.
Я б не сказав би, що з цією командою граючи була якась там різниця перша ліга чи вища ліга. Цих гравців ми знаємо на полі як гравців, а поза життям знаємо як друзів. Всі вони пограли, розуміють цей вид спорту як футзал, так що нам було важко з ними грати. Я б не сказав би, що була різниця перша ліга і вища ліга.
Єдиний матч, в якому зійшлися представники першої ліги міста, завершився з найпопулярнішим для цього сезону рахунком 5-2. І хоча майже усі гольові моменти припали на другу половину, стартова 20-хвилинка подарувала глядачам цікаве та напружене протистояння. Під завісу тайму відзначився гравець Колоса Дмитро Гаврук, який влучним ударом відкрив рахунок у грі. На більше польовим гравцям не дали розгулятися голкіпери. Дмитро Галецький та Валентин Бодарєв чітко виконували свої функції у рамці. Причому останній навіть врятував Колос під час пробиття 10-метрового Вадимом Вознюком. Виправився капітан Волині Агротеха у другій половині, коли оформив дубль і вивів свою команду вперед. Його почин підтримали Роман Філь, Андрій Пушкарчук та Дмитро Жигулін, які принесли команді Анатолія Бартощука путівку до півфіналу Кубку Луцька. Нагадаємо, що в минулому сезоні Волинь Агротех у фіналі цього турніру поступився Корабліку.
Гра була досить така важка, жорстка. Я, як президент, задоволений. Звичайно, мали можливості як і одна команда виграти, так і друга, але хід поєдинку все-таки зробив наш капітан команди Вадим Вознюк. Я йому дуже вдячний, і вся команда виложилися на всі 100%.
Завершувалася програма чвертьфінального раунду Кубку Луцька у неділю, і цей матч викликав неабиякий інтерес у глядачів. Вотранс та Надія зустрілися втретє поспіль і знову подарували вболівальникам свято. Підопічні Юрія Волошина взяли на озброєння перевірену тактику гри другим номером. В свою чергу Надія більшу частину ігрового часу проводила у позиційних атаках. Сценарій поєдинку нагадував попереднє протистояння суперників в рамках чемпіонату Луцька, коли була зафіксована суха нічия. Знову, як і в першому матчі, чітко та впевнено гру провів голкіпер Вотрансу Роман Пєрлов. Молодий страж воріт неодноразово виручав партнерів у ситуаціях, коли м'яч вже фактично був у сітці. Вдруге поспіль Роману вдалося залишити свої володіння недоторканими. Відзначимо колегу Перлова по воротарському цеху Ігоря Пунду. Перший номер Надії на звично високому рівні відстояв матч і у голі, який пропустив, відверто кажучи, не винен. І ось за дії на останній хвилині матчу Ігоря слід відзначити окремо. Під час володіння м'ячем у ролі п'ятого польового гравця голкіпер вибив шкіряного в аут, побачивши, що гравець Вотрансу отримав травму. Ось приклад справжнього професіоналізму, благородства та чесної гри. Зазначимо, що за хвилину до цієї події рахунок було відкрито. Гострий контрвипад червоно-синіх влучним ударом завершив Олександр Неделюк. Єдиний гол 22-го номера підопічних Юрія Волошина вивів до півфіналу Вотранс.
Дуже цікава була гра. І я думаю, що кожен тиждень грати з такими командами, як от іменно це ж футзалісти, можна так сказати, дуже важко, але ми вчимося, вибираємо тактику, боремося, можна сказати, вигризаємо зубами цей м'яч. Як можемо, так протистоїмо їхній техніці. Але я думаю, що в кубковому матчі важливо не те, яка в кого техніка, а яке в кого бажання перемогти. Можливо, у нас сьогодні було трошки більше бажання, а наприкінці забити – це, ну, супервезіння.
Хто гратиме у півфіналах, стане відомо вже у четвер, коли відбудеться жеребкування. Вотранс, Піддубці, Шансавто та Волинь Агротех поборються за право грати у фінальному поєдинку. І ще раз нагадаємо, що минулого сезону жаданий трофей вирвав Кораблик, перемігши Агротехів з рахунком 4-1.